Нічого не знайшов сьогодні, крім медальйону. І от закинута хата. Зайдемо глянемо, що там. Цікаво. Пішли подивимося. Так, бачу, тут машини їздили, тому що є сліди від колес, витоптано, бачите? Ну, подивимося, цікаво. Так. Ще одна застройка поруч. Там що? Я не знаю, яких це років. Після воєнних, напевно. А може і раніше, не можу сказати. Ну, тут графіти розмальовано. Надіюсь, нікого немає. Так. Пічка. Ліжко. Хтось тут спав. Пусто. Диван. Ще одна пічка. Йдемо глянемо наверх. Багато журналів бачу. Так. Нічого, пусто. Все розбито. Можливо, бомжі сюди приходили, спали. Так, щоб тут воно не ввалилося. Так, тут стріха. Глянемо.
Ой, нічого цікавого немає. Пусто. Виходимо. Я вже повертаюся назад. Хватить на сьогодні по цих хащах ходити. А, йдемо. Так, я там лопату залишив. Металошукача спереді, а я виходить, що моя машина за цим лісом з іншої сторони мені треба пройти. Бачите, трава вже висока, все. А минулого разу я був вон там, і там в мене були знахідки по війні. Сьогодні чомусь вирішив сюди зайти і майже, скажімо, практично нічого. Озерце. Жартую, звичайно. Так, тут водиться, нікого не видно. Отака тут природа.